Всім привіт! Сьогодні у нас з вами відео з новинками L C F. Я ніяк не можу відійти від коле... від їхнього весня, мені здається, була весняна або швидше за все літня колекція Art Collection. Е, ну, я просто в захваті. У мене майже всі їхні продукти є, там і блиск, і е, глітери для очей, тепер ще й тінюшки з'явились, олівці для губ них просто пушечні, тому я вирішила, чому не спробувати рідкі тіні. Я маю всі відтінки, крім одного. І це дійсно цікаві продукти. Давайте швиденько будемо їх пробувати, дивитися, як вони працюють, як наносяться і взагалі, як виглядають на повіках, ви вже бачите. Тому прошу перейти до, до створення образу, але перед цим підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пальчики вверх, коментуйте моє відео. Всім приємного перегляду! Так, сьогодні я прийшла до вас з продуктами, новинками від L C F. Те, що я вже замовила, але не встигла вам показати у вересні. Тому я вирішила, що нічого не завадить нам його це подивитись, ці продукти сьогодні. Хоч сьогодні у нас вже жовтень, тому будемо дивитись. В мене взагалі фаворити вересня я вирішила вам не знімати. Швидше за все, у нас з вами будуть одразу фаворити осені. Бо в вересні не так часто фарбувалася, почалась та осінь, почала хворіти і капець. Так, я забула дзеркальце, тому беру. Я хочу сьогодні розпочати з скрабчику для губ від Flatte, бо у мене прям дуже-дуже сухі губи, тому потрібно їх підготувати спочатку. Так, в загальному я нанесла ось цей скраб, давно його не використовувала. І поки він буде стояти, давайте нафарбуємо з вами брови. У мене олівець від Essence. Я його також хочу в цьому році довикористати, бо вже якось взагалі після лавіт рука не тягнеться до нього. Але використати потрібно. І тепер беру туш Elen Pro. Я взагалі з нею у мене справи не дуже, бо це така туш, яка або фарбує брови окей, або одразу їх бруднить. Але сьогодні вирішила використати, буду так ледь-ледь торкаючись її розносити, і мені вже подобається. І будемо пробувати тоді розтушовувати щіточкою, бо розчісувати по звичайному брівки, бо тільки так я можу нею нормально працювати. Або взагалі ніяк. Мені здається, о, сьогодні доволі непогано вийшло, бо кожен раз з нею це як лотерея, або окей, або ні. Так, губи я витираю від цього скрабчику. Він мені насправді дуже-дуже сподобався, того Я вже відчуваю, наскільки мені ок. Ну і, звісно ж, бальзам також від Flutter. Також така цікава доволі історія, він дійсно жирненький. Цей бальзам мені подобається набагато більше, ніж масочка Laneige навіть. Тому, а враховуючи те, яка ціна у маски, то цей набір я колись у Watsons обирала за шістдесят гривень. Я не знаю, чи зараз він є. Тут потрібно прям дивитись. Тепер я швиденько хочу оформити, швидше за все, за кадром складку, бо тут нічого такого, я просто обираю свою палітру La Rosa і закріпити хочу консилер, який я нанесла. Загалом я оформила складку майже непомітно, і зараз давайте перейдемо з вами до новинок. Це рідкі тіні L C F, колекція Art Collection. У них виходила рідкі тіні, тут так і пише. У мене три відтіночки, тон один, два і три. Тут по три і п'ять грами в кожного продукту. Мені прям дуже цікава ця ідея, я практично не бачила на них оглядів, тільки десь в одному з відео побачила відтінок один в куточку, і він дуже класний. Я замовляла нові їхні блиски, олійки, і там була акція один плюс один дорівнює три, і так трапило, що всі ці три тінюшки, ні, дві, другий і третій відтінок у мене попались безкоштовно, а відтінок один я його також замовляла. І насправді я навіть не знаю, як ми це будемо з вами міксувати. Я планую перший та третій використати на верхню повіку, другий відтіночок на нижню. І в загальному нам би варто було почати з відтінку з тону три, мені здається, бо саме він більш сіруватий, а ось саме відтіночок три він більш такий рудий, то ми його додамо на нижню повіку. Насправді я не знаю, як цими тінями працювати, наскільки вони, чи вони окей, і їх можна тушувати пензликом, донашаровувати, чи вони такі ближче, як Eveline, тільки акуратно в один шар. Єдине, що мені подобається, їхній приємний аромат. Він якийсь такий доволі кавовий і реально прикольний. Давайте будемо пробувати. Я підготувала собі пензеля. Е, так, і що я бачу? Я бачу, що це металічні ближче тіні, металіки. Непогано, цікавий такий продукт. Єдине, що прикольно, це те, що вони дійсно класно тушуються пензликом. Їх можна, бачите, до такого напівпрозорого стану нашарувати. І воно дуже класно, воно більш спокійне щось. І тепер давайте попробуємо нашарувати поверх іще, як воно буде відчуватись. Мені здається, це дуже прикольно десь там в куточок додавати.
Вони нашаровуються, але більша частина йде на пензель. Хоча, мені здається, напевно, це можна розташувати як ось наверх більш як окремі блискітки. Також дуже-дуже прикольно. Мені прям доволі цікавий продукт, але воно не якесь там вау, воно більш таке, бачите, простеньке, легеньке. Це не ті дуохроми, спаркли, то, які нам подобаються. Хоча я вважаю, що і такий продукт, він має право на життя, але якщо б сюди ще додали шматочки гліттеру, це було б набагато крутіше. Так, на цій повіці я вже попробувала розташувати пальцем, і воно також прикольно. Але, звісно, це ж L C F, тому, відповідно, тут не буде спарклів, бо, як би не було, мені здається, їм можна пробачити, тому що тут мега приємні, вони круто пахнуть ці продукти, і, чесно скажу вам, такий великий плюс, L C F досі на ринку залишається дуже-дуже бюджетним. Тому я вважаю, їм це можна пробачити всі їхні ці сатини, тому що це дійсно класні продукти. Вони щось роблять, досі бюджетні і з дуже приємними ароматами. Тон два буду наносити ось так по нижній повіці і розтушовувати. Тим же самим пензлем, це те щось таке більш бронзове. Ух ти ж. Дуже прикольно. Мені здається, ну да. Це прям мега класно. Я ось цю нижню повіку ось так розтушую. І зараз буду виводити швидше за все, я планую цим відтінком вивести ще додатково стрілку. Ну, мені прям дуже до вподоби цей відтінок. Навіть не знаю. Оцей відтінок, він дійсно такий осінній, бронзовий, хоча і ці сіруваті дійсно класні. Взагалі мені такі відтінки подобаються. У нас сьогодні такий буде мега швидкий макіяж, бо працювати цими рідкими тінями дуже-дуже зручно і швидко. Так. Тепер я перейду на тоненький пензель, щоб зробити так, щоб зробити стрілочку. Я щось тут нічого знайти не можу. Окей, давайте візьмемо цей пензель для брів, о, ні, є ще. І будемо пробувати створювати цими тінями стрілочку. Я буду прямо одразу з аплікатора набирати. І стрілка у нас буде нижня, тому я ось так просто виведу тоненьку стрілку. Мені здається, доволі прикольно. Та і ми можемо і наверх піти одразу.
Ну, дійсно прикольно. Тут дійсно робиться класна стрілочка. І у нас з вами залишається тон один, який я буду наносити внутрішній куточок. Він такий найсвітліший, саме його я побачила в інтернеті. І після того вирішила замовити собі ось цю тінь. Так, перше, що я можу вам сказати, це обрати менший пензель. Тому я ось цю частинку зараз швиденько витру, поки воно не остило. Саме куточок. І меншим, тоншим пензлем ми його зараз донашаруємо. З цим печоночком. Тут так, прямо ось так куточок. І я хочу завести трішки на нижню повіку, трішки сюди прям так поверх. І ось тут у мене прям все таке роз'їлось, ця зона чомусь від пензля. З першим і другим тоном у нас такого з вами не було. Тому буду з чимось іншим поправляти. Швидше за все візьму щось зараз в сухій формулі і поправлю якимось однушкою краще це все. Давайте подивимося, як на цій повіці. Ні, відтінок прикольний, має право на життя, але він чомусь роз'їдається. Хм. Зараз не спортити остаточно макіяж. Я візьму однушечку Essence, та що світліша, і нею допрацюю. А швидше за все в іншому відео ми будемо тестувати цей продукт окремо, бо мені не воно класно виглядає, але воно чомусь роз'їлось тут. Тому я однушку Essence, відтінку шампань наношу. Піднашаровую поверх тих тіней, виглядає насправді дуже-дуже прикольно. То цікава така штука.
Так, дуже прям цікаво. І давайте одразу ось цей відтінок ми вже і нашаруємо під брівку. Мені здається, це буде доволі прикольно виглядати. Я набираю його на частину світлого, на чисту частинку пензля, яким робила складку. Складка у нас була мега легенька. Зараз вона вся в блискітках. Я відтушувала просто з рухомої повіки поверх на складку, і воно стало окремими блискітками, ця тінь. Цікава така штука. Ці продукти від L C F. Тому, я думаю, ми ще будемо їх по-любому тестити, особливо відтінок перший. Бо щось мені з відтінком один не зрозуміло. А зараз давайте наносимо туш і можемо створювати вже з вами обличчя. Це реально дуже швидкий макіяж у нас сьогодні з вами. То наносимо туш. Єдине, що мені не сподобалось, це ось цей напівмісяць на двох повіках. Він трішки відрізняється. Я думаю, зараз спробую ще понадошаровувати першу відтінку і скажу вам, як він працює. Тож, в мене сьогодні від Essence з драматичним ефектом. Мені насправді ця туш дуже-дуже до вподоби. Так, я ще додатково ось тут нашарувала перший відтінок і зараз він набагато краще ляг. Тому клас. Тон Better Than Perfect нанесла від Eveline, свій улюблений. Зараз ось обручку набираю контур е, Кайлі і буду його наносити на обличчя. Щось я так про нього згадала і хочу його саме сьогодні нанести. Зовсім трішки, не надто багато. Мені здається, він сьогодні прямо так супер нам. Чи розтушувала, і він реально крутий продукт. Я дуже обожнюю ним користуватися. Ось в такому вигляді, бачите, в L C F у мене мені немає нічого для обличчя. Єдине, це хайлайтер, який ми сьогодні використаємо. І рум'яна є рідкі, але сьогодні ми їх брати не будемо. Сьогодні в мене взагалі не буде рідких рум'ян. Мені здається, в мене майже в кожному відео є вони, а сьогодні не буде.
Так, і ще буквально трішки пододаю і розтушуємо тепер. Зараз будемо запудрюватись пудрою. Я буду сьогодні використовувати Міс Поті, швидше за все. Вона просто швидка, легка, на осінь мені дуже до вподоби. Бо на літо я нею не користуюсь. Тільки осінь, зима, тому потрібно її юзати хоча б в цей період. Я її зараз легенько нашаровую. І ми будемо з вами переходити до сухих продуктів. Макіяж дуже-дуже сьогодні, мені здається, швидкий і реально класний. Так, по контурингу сухому я чогось нічого не підготовила, тому давайте, давайте, можливо, навіть бронзер дамо. У мене є бронзер від Волари, який я дуже любила, то давайте його і додамо, щоб не морочити собі голову. Я хочу його додати. О, зовсім трішки, небагато. Я його набираю, впрацьовую дуже добре в кришечку. Тільки так він добре працює. І наношу на обличчя. Мені здається, вже. Тепер рум'яна. Я хочу додати ось цей Мафік з Аліекспресу. Пам'ятаєте, я вам розповідала. Мені дуже не подобається його вигляд, але він реально класно працює. Я не очікувала насправді цього від цього продукту, тому я його... Це як блашлайтер більш, але відтінок такий дійсно осінній, тому мені це дійсно до вподоби. Я вирішила його не викидати, а використовувати, <clears throat> бо мені подобається цей нереально класний відтіночок. Він реально дуже-дуже такий цікавий, тому давайте ми його і використаємо. Боже, це просто неймовірна краса. Я його багато не додавала, зовсім трішки, і у нас з вами залишиться хайлайтер. Як я і казала, будемо додавати L C F. Я буду його додавати з таким пензлем віялом. Він гарно втушувався в ці рум'яна, просто взагалі. Я не знаю, скільки зараз цей хайлайтер коштує взагалі, чи він є. Я думаю, що є. Я їх брала за сто гривень і я вже скільки років ним користуюся і ще жодного разу не пожаліла. Він реально прикольний.
Дуже класно. Тепер на цьому етапі можемо збризнутись. Лавіт у мене. Супер. І губи. Губи, мені здається, сюди прям, ну, все ідеально. Я б дуже сильно хотіла Essence The Slim Stick. У мене відтіночок сто два Over the Nude. Мені дуже ці помади олівців сподобались, я навіть не відмовила ще від такої. Але вона реально прикольна. Е, конкретно ця формула у мене матова. Звісно, воно виглядає матовим, але це не стійке, це продукт, який потрібно носити з собою. І мені здається, він зараз прям ідеально сюди сіло. Під цю помаду конкретно я не використовую жодного олівця, тому що воно само як помада олівець. Тут легко профарбувати контур і все-все інше. Е, тому я так використовую. Можна сюди додати і щось більш нюдове, мені здається. Але, думаю, сьогодні ми не будемо. Тому у нас з вами вийшов такий макіяж. Зараз запрошую вас всіх до перегляду до зйомів та повернемось до звичного ракурсу.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just heard you found the one you've been looking, you've been looking for. I wish I would have known that wasn't me. 'Cause even after all this time, I still wonder why I can't move on just the way you did so easily. Don't wanna know kind of dress you wearing tonight, if he's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a
Тепер давайте обговоримо наші продуктики. Я всім щиро дякую, хто додивився аж до цього моменту. І по тінях L C F все класно протрималось, вони не скатались, вони повністю засохли. До речі, дуже комфортно відчуваються, немає жодного стягнення. І мені непогано. Єдине, перший відтінок, тут потрібно з ним ще трішки попрацювати, але мені здається, також прикольно.
На цій повіці я наносила, просто обирала з аплікатора на пензель і так наносила, і воно класно нанеслось. Можливо, потрібно пробувати так. Я думаю, що ми ще в будь-якому випадку будемо їх використовувати. І в загальному макіяжиком я дуже задоволена. Продукти себе виправдали, вони недорого коштують, тому їх сміло можна обирати, особливо хто любить такі прості, легенькі та мега швидкі макіяжі. Бо мені здається, цей макіяж у нас вийшов мега-мега швиденький. Вам всім щиро дякую, що дивитесь, всім до зустрічі, всім па-па!